Добрий вечір. Новини на каналі «Бізнес Ідей», в студії Юлія Мотрич. І зараз ви побачите. Податок з обороту збільшить фінансове навантаження на бізнес. Реакція підприємців на проект нової фіскальної реформи. Український бізнес по-сербськи. Історія успіху і поради на день сьогоднішній від бізнесмена Мілана Паєвича. Квасові гроші. Дослідження бізнесу про ринок квасу в Україні. Податкова служба підготувала проект нової фіскальної реформи. Ключовими пунктами законопроекту є зниження ставки ПДВ і запровадження податку з обороту. Втім, представники бізнесу вже занепокоїлися. Вони переконані, нова реформа посилить адміністрування і збільшить фінансове навантаження на підприємства.
За півтора року підприємство з виробництва ліфтів, яке очолює Михайло Пономаренко, сплачуватиме менший податок на додану вартість – 12% замість 20%. Але цій ініціативі бізнесмен не радіє, адже податкова планує запровадити нове стягнення – 2,5% податку з обороту. Відтак платити до бюджету доведеться більше, прогнозує підприємець.
Я взагалі не хотів би піднімати підтримувати питання, щоб залишити два податки. Або ПДВ, або податок з обороту, а не те і те разом. Тобто в мене така, я на цьому буду наполягати, ситуація не влаштовує. Це приведе ще раз з збільшенням кількості податків і платежів в бюджет.
Підприємці переконані, нові зміни до податкового кодексу, які ініціює ДПС, посилять навантаження на бізнес і ще більше ускладнять роботу компаній.
Потрібно буде переформатувати податкові декларації. Потрібно буде переобладнати податковий облік податку на додану вартість. Потрібно буде додатково, як вимагає проект закону на сьогоднішній день, який обговорюється, що платники податків будуть зобов'язані виділяти ще окремо в своїх платіжних дорученнях податок з обороту.
Викликає занепокоєння у підприємців і інше нововведення законопроекту. Податкова збирається відновити збір із валютних операцій. Цього разу імпортери змушені будуть сплачувати до пенсійного фонду 3% під час купівлі та продажу валюти.
Це ставить в нерівні условия імпортерів. Тобто, якщо я беру і, так би мовити, валюту, я плачу 3%, потім я повинен продати цю валюту 50%, а потім, якщо мені щось треба купити, я потім повинен ще купити цю валюту. І там, і там я, тобто, ну, несу збитки 3%, це багато.
Самі ж автори законопроекту переконують, запропоновані зміни – єдине рішення для виведення економіки з тіні та наповнення державного бюджету. Сподіваються, низька ставка ПДВ та податок з обороту вирішать проблему зарплат у конвертах.
Благодаря наличию такого инструмента, как элемент налога с оборота в системе взимания НДС, Пути легализации, пути отмывания денежных средств, которые формируют теневую экономику, будут намного уменьшены и нейтрализованы.
Експерти ж застерігають, податок з обороту зашкодить більшості галузей, особливо високотехнологічним підприємствам, адже показник обороту не пов'язаний із прибутковістю бізнесу, він лише показує рівень рентабельності компаній.
По нашим попереднім розрахункам, особливо високотехнологічне виробництво з низькою рентабельністю ризикує після введення податку з обороту отримати додаткове фіскальне навантаження на рівні до 20% по зрівнянню з тим, що існує сьогодні.
У проведенні реформи податківці обіцяють дослухатися до бізнесу. Кажуть, для внесення пропозицій ще є час, адже зміни до фіскальної системи існують лише в проєкті. Над ними продовжує працювати податкова. Тетяна Триполка, Андрій Коваль. Новини, телеканал «Бізнес».
Євросоюз знизить антидемпінгові мита на безшовні труби для підприємств «Інтерпайпу» з 17,7% до 13,8%. Компанія змогла досягти цього завдяки зверненню одразу в дві інстанції – Єврокомісію та Євросуд. Розгляд справи тривав із 2006 року. В ході кількох розслідувань український виробник труб довів ЄС, що зменшив маржу демпінгу. Відтак вчора на сайті Ради ЄС з'явилася постанова про зниження мит для «Інтерпайпу». «Інтерпайп» – українська бізнес-група, яка належить бізнесменові Віктору Пінчуку. Зосереджена на сталеливарній промисловості, зокрема прокаті підприємства групи «Інтерпайп» переважно розташовані в Дніпропетровській області. Спекотна погода породжує хороший попит на квас. А маркетологи порахували, що в сезон саме квас займає від 6 до 9% ринку безалкогольних напоїв. Ринок квасу в Україні досліджувала наша журналіст Юлія Боярськова.
Торгова марка «Ярило» займає майже чверть ринку квасу в Україні, кажуть в «Кока-Колі». Компанія купила цей бренд 3 роки тому. І лише за останній рік продажі цього напою зросли на понад 50%. Кажуть, саме завдяки розфасовці квасу у пляшки.
В 2009 году мы были первой компанией, которая выпустила формат 0,5 мл бутылку в квасе, то есть это была инновация на рынке.
Загалом на ринку безалкогольних напоїв квас займає 3,5%, підрахували маркетологи «Кока-Коли». За їхніми даними, в сезон ця цифра зростає до 6%. Водночас у компанії «Проконсалтинг» вказують частку 9%. Більш звичний для українців розливний квас розвивається паралельно із бутильованим. Проте ставку виробники все ж роблять на пляшку. Цим змінюють культуру споживання.
Кеговый квас занимает всего 1/4 от бутилированного кваса. Если посмотреть, какой квас растет быстрее, естественно, бутилированный, потому что появляется очень много производителей, меняется немножко культура потребления наших людей, и, в общем-то, растет прогноз того, что будет расти бутилированный квас.
Головний технолог пивзаводу «Карлсберг Юкрейн» пояснює, бутильований квас відрізняється від кегового технологією виробництва. На його думку, сильногазований напій є безпечнішим для споживача.
Мы используем для производства кваса ржаной ферментированный солод.
Квасное сусло задаются дрожжи, то есть идет естественное брожение, в процессе которого квас насыщается углекислотой. Бочковой квас опасен тем, что у него нестабильная микробиология. То есть в бочках мы не сможем достичь стабильной микробиологии на длительный период.
Лідер на ринку бутильованого квасу компанія Carlsberg Ukraine констатує, українці вже оцінили такий сильно газований напій. Завдяки цьому квас Тарас утримує 40% вітчизняного ринку. Додатково насичений СО2 він зберігається довше.
Это позволяет нам продаваться дольше, то есть это помогает увеличить срок хранения. И второе, во время того, как потребитель потребляет квас, да, то есть во время того, как он пьет, так называемые газики, да, то есть они добавляют больших освежающих свойств квасу.
Експерти ж пояснюють, газовані напої самі по собі не мають великої користі, а додавання СО2 – вдала технологія, яка допомагає виробникам продовжити термін придатності продукту.
Газировка, она где-то. Да, что это просто дополнительный консервант, он более, там, скажем, увеличивает срок хранения, но не так полезен для здоровья.
Нині квас конкурує не лише із безалкогольними напоями, а й із пивом, розказують гравці ринку. За останні 2-3 роки суперництво посилюється.
За счет того, что в основном кеговый квас, он представлен в торговых точках параллельно с пивом, то именно вот в этих торговых точках на улице, в стрит-вендорах, в палатках, естественно, автоматически зачастую он конкурирует с пивом.
Але найбільше на обсяги продажів квасу впливає погода, адже 80% обсягів цього напою припадають на спекотний сезон. Пивні компанії вже роблять висновки, багато з них нині бажають мати у своєму портфелі торгову марку квасу. Юлія Боярськова, Андрій Коваль, Вадим Ільков, новини телеканал «Бізнес».
У липні цього року Іллічівський морпорт збільшив перевалку вантажів майже на 30% порівняно з липнем 2011-го до 1 мільйона 200 тисяч тонн. Вантажообіг порту за 7 місяців зріс майже на 7% до близько 9 мільйонів тонн. Керівництво порту вважає такі показники недостатніми, тому працює над укладанням нових контрактів. Приміром, у червні в порту відновили перевалку цукру сирцю. Всього з січня по липень порт опрацював більше 1 тисячі суден та майже 88 тисяч вагонів. Чистий прибуток Іллічівського торговельного морпорту торік становив 154 мільйони гривень. І наш наступний сюжет із нашого циклу «Іноземці в Україні». Сербський бізнесмен Мілан Паєвич був одним із перших, хто зайнявся інженіринговим бізнесом в далекі 90-ті. Проте зараз цим вже не заробляє, а радить звернути увагу на інші і не менш перспективні галузі. Як вести бізнес в Україні по-сербськи в сюжеті Юрія Мелька.
Вы знаете, к сигаре надо отнестись бережно.
Знати і дотримуватися етикету куріння сигари в київському сигарному клубі непросто. Як і непросто набути тут членства, зізнається президент організації Мілан Паєвич. Цю високу посаду підприємець отримав завдяки хорошій репутації у бізнес-колах. Сам Мілан, родом з Сербії, в Україну потрапив у 1993 році як менеджер югославської будівельної корпорації, що зводила промислові об'єкти в Радянському Союзі. Коли СРСР не стало, разом із партнерами зібрав 75 тисяч доларів і відкрив інжинірингову фірму в Харкові.
Они мне предложили Москву, но уже после развала Союза ничего Москва не решала, да? <laughs> Все было в регионах. Так что надо было пойти либо в Курск, либо в Белгород. А приходя и в Курск, и в Белгород, мне начальники стройки водили в Харьков, в Европу.
Свою справу Мілан починав з реконструкції торгових площ в центрі Харкова. Перший успішний проект відкриття Макдональдса в східній столиці у 1996 році перетворився на тривалу співпрацю з американською компанією.
Видите, Клочко, известные люди.
Хоча нині, наголошує він, український ринок став набагато відкритішим, іноземні інвестори все ж втрачають інтерес до нього.
Поскольку мой бизнес связан 90% с присутствием и, так скажем, желанием остаться, укрепиться и остаться на этом рынке, это время, когда наблюдаем выход инвесторов, иностранных партнеров с Украины, остановку многих проектов и не приход этих, которых мы ожидали на протяжении последних 5-6 лет.
Виїжджаючи на київські вулиці, які встиг чудово вивчити, Мілан проводить аналогії з діловим життям. Київський трафік, як і бізнес, за 19 років його життя у столиці України візуально дуже змінився, але правила залишились такими ж, як і були.
Очень много пробок и очень много изменений в движении.
То есть? Основні напрямки корпорації Мілана зараз – це інжиніринг та консалтинг великих промислових проєктів. Останній забезпечує основну частку прибутків компанії. Нерухомістю, з якої підприємець починав бізнес, займатися не радить, каже, надто великі ризики. А ось в сільгоспвиробництва та харчпрому є всі шанси стати інвестиційним клондайком.
Пищевая промышленность и агрокомплекс на Украине должны, в принципе, развиваться в правильном направлении и поднимать, в общем-то, экономику Украины в целом, потому что вы знаете ситуацию с металлом, это берза, это Такие, так скажем, скачки, это просто мировая, так скажем, экономика очень влияет на эту часть.
Проте підприємець переконаний, в Україні реально сформувати інвестиційно привабливий ринок для промисловості. Починати потрібно з чіткого нормативного регулювання. Більшість нових інвесторів, як і він в свій час, абсолютно не розуміють українських правил, тому і відмовляються від цього ринку.
Могу навести один пример до нового закона о регулированию строительства. Для получения разрешения на строительство было нужно от первого письма 2 года, 3 месяца, 14 дней. И скажите сейчас мне честно, если приходит инвестор, который хочет идти вот по правилам, да, он будет ждать 2 года, 4 месяца и 13 дней? Вряд ли. Вряд ли.
Успішний бізнес, переконаний Мілан, можна вести і в Україні. Для цього потрібно грати по тих правилах, які диктує ринок та регулятори. Секрет успіху він вбачає максимально швидкому пристосуванні до правил, які в українських реаліях часто змінюються. Юрій Мелько, Леонід Горлань, новини, телеканал «Бізнес».
Мільярдер Олександр Лебедєв припиняє бізнес-активність в Росії. Співвласник видання «Нова газета» заявив, таке рішення прийняв в зв'язку із пресингом через підтримку опозиції. За словами олігарха, російські спецслужби перешкоджають повноцінній діяльності і тримають у руках усі важелі впливу. Лебедєв заперечує свій статус спонсора опозиції. Каже, у фонд опозиціонера Навального він переказав лише 50 тисяч рублів, а це 1500 доларів. Бізнесмен переконаний, ця сума є надто малою в політичних масштабах. Окрім російського видання «Нова газета», Лебедєву належать дві британські газети «Індепендент» і «Івнінг Стандарт». У Росії ж свій бізнес він планує згорнути повністю.
What's wrong with me acting as a private citizen and voicing my concern, instead of actually listening or not listening, calling me the funder of the opposition and going against my business in such a
Що поганого у тому, що я, діючи як приватна особа, висловлюю свою власну думку стосовно політики? Однак називати мене головним спонсором опозиції і перекривати всі канали для мого бізнесу, не думаю, що це мудро.
Чистий прибуток американського виробника побутової хімії і товарів гігієни Procter & Gamble за підсумками 2011-2012 фінансового року знизився на 9% до 10 мільярдів 700 мільйонів доларів. При цьому чистий обсяг продажів компанії за звітний період збільшився на 3% і склав 83,5 мільярдів доларів. Операційний прибуток Procter & Gamble за фінансовий рік склав понад 13 мільярдів і виявився на 14% нижче показника за аналогічний період минулого фінансового року. Чистий обсяг продажів компанії теж знизився. В четвертому кварталі він скоротився на 1% і становить 20 мільярдів доларів.
Чистий прибуток японського автовиробника Toyota Motor в першому кварталі фінансового року зріс до 3 мільярдів 700 мільйонів доларів проти майже 15 мільйонів доларів за аналогічний період торік. У компанії це пояснюють збільшенням попиту на її автівки в Японії та США. Також, попри зміцнення єни, прибутки компанії збільшилися за рахунок впровадження заходів економії. За квітень-червень компанії вдалося продати на 85% автівок більше проти такого періоду минулого року – майже 2 мільйони 300 тисяч. До кінця року Toyota планує продати 9 мільйонів 760 тисяч авто і таким чином ще більше наростити свої прибутки.
円高の影響を飲み込んで、ネットで3000 億円の収益改善がで き る見込みだということでございます。
Ми прогнозуємо чистий прибуток у 3 мільярди 800 мільйонів доларів. Ми й надалі продовжимо збільшувати наші доходи і плануємо наступного березня отримати високі показники.
そういう意味でも、今後 とも収益改 善、さらに一層推し進めて。
Реклама на Facebook складає 22% усього ринку онлайн-реклами. Такі дані надала дослідницька компанія Nani Hans, провівши комплексну оцінку ефективності реклами Facebook. У 2012 році витрати на рекламу в цьому секторі зросли на 24%. За результатами, чоловіки на 12% менше відкривають рекламні оголошення, ніж жінки. Тим часом жіноча половина на понад 2% більше додають щось до кошика в онлайн-магазинах. Експерти запевняють, оголошення, розташовані на Facebook, мають на 36% більше можливості бути відкритими, проте і коштують на 78% більше від оголошень, розміщених на зовнішніх сайтах. Як невідомі дизайнери із східноєвропейських країн виходять на міжнародні ринки? І відповідь на це питання дають вони самі, і кожен розповідає, чим завдячує своєму проміжному успіху. Про нелегкий шлях до світового визнання дивіться у сюжеті.
2 роки тому угорська дизайнерка Розі Ваці придумала футболку для свого хлопця, відомого актора. Вишитий квітами подарунок привернув увагу до її компанії «Мацу Дизайн». Тепер такі футболки продаються масово, по $45 за штуку. А дівчина відкрила власний шоурум у Будапешті й тепер планує виходити на міжнародний ринок.
То новий крок для фешн-дизайну. Все йде дуже повільно, але професійні люди розуміють його важливість. Думаю, через 2 роки це усвідомлять всі.
А от польська дизайнерка Йоанна Пшетакевич вже вийшла на світовий ринок. Її моделі сподобалися Карлу Лагерфельду, і разом вони створили лінію одягу «Ла Манія». Польський ринок моди модельєрка вважає ризикованим, тому в планах відкрити магазини в Росії, Китаї, Японії та Мілані. А у Великій Британії речі Йоанни вже продаються.
From now, exactly, we are starting to be in Harrods in a few days because they just received all our collection, all our things.
Відтепер ми присутні в британському універмазі Херодс. Вони якраз отримали нашу колекцію, тому про це вже можна говорити публічно. Насправді було дуже складно сюди потрапити.
And after.
Ніколи не орієнтувався на внутрішній ринок і угорський бренд «Нанушка». Хоча його власниця, дизайнерка Сандра Шандор, вкладає в моделі національний колорит, 80% її доходу з-за кордону. Продажі ростуть швидко. Торік вона реалізувала одягу на 500 тисяч доларів. Мета – вийти на 5-7 мільйонів доларів обороту протягом наступних 5 років. Для успіху довелося шукати інвесторів та брати кредити.
Кожен сімейний бізнес доходить до переломної точки. У нас вливання капіталу відбулося в останній момент.
Проте деякі бренди навпаки зорієнтовані на внутрішній ринок. Приміром, Кезму дизайнерки Каті Зуб з Будапешта. Завдяки таким, як вона, швейна промисловість Угорщини зростає. Чимало світових брендів переносять сюди заводи з Китаю, бо виробничі витрати там ростуть, а робоча сила дорожчає. Такі країни, як Угорщина, Польща, Румунія та Болгарія, дедалі частіше фігурують у звітах експертів як потенційні європейські центри швейної індустрії. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
І вже традиційно фінансові показники на цей раз п'ятниці на нашому екрані. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс UX зріс на 0,51%. Нацбанк на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, зате євро подешевшав на 8 копійок. І на міжбанківському валютному ринку котирування європейської валюти, долара та російського рубля змінилися неістотно. Отже, такі новини маємо на цей час. Канал «Бізнес Ідей» цікавиться вашою думкою з приводу створення бізнесу. Пишіть на мою електронну адресу, вона називається ym@ubg.ua. Приємного вам вечора п'ятниці і чарівних вихідних.